То есть какие-то проекты решений, которые были сняты, ранее были в повестке дня, а сейчас их нет?
Пуйда і Дементьєв.
А с чем связано?
Звернення їх. Було вирішено їх перенести на розгляд на лютий місяць.
На рекомендації комісії нашої.
Бюджетная комиссия.
Да, ссылаемся на рекомендації нашої комісії.
Подождите, есть різне, есть прохання.
Так, у нас есть вопрос. Игорь, пожалуйста.
Дело в том, что я закончу, по этому вопросу было не перенесено на следующий месяц рассмотрение, а вообще было перенесено рассмотрение до момента глобального вирішення цього питання. Потому что было несколько вариантов, предлагалось Пуйде Дементьеву, ну, на что ни на один, ни на второй пока згоди не дали.
А що це не дали? Він був на бюджеті, согласився.
Ні, не согласився.
И там судебное разбирательство.
Якщо можна, я ще визнав. Я зараз відповім. Дивіться, ну я як людина, яка пропонувала вихід із ситуації з цими підприємцями, знаю справу, ну як воно було перенесено. У них є два питання. Перше питання, те, що у них згідно рішення комісії, яка обчислює ті кошти, які повинні були б сплачені, якщо б був укладений договір оренди, у них є певна заборгованість, і вони з цією заборгованістю не погоджуються. Друге, їх не влаштовує стан дорожнього покриття, який веде до їхнього приміщення. І ну, мною особисто була така ідея, і в принципі комісія планово-бюджетна підтримала. Було запропоновано їм в рахунок тих платежів, які вони будуть робити згідно орендної плати, щоб вони виконали ремонт дорожнього покриття. Місцева громада отримує нормальну дорогу, підприємець отримує відразу завтра вже клієнта, оскільки він, ну, нормальним чином буде доходити і отримує свою цю компенсацію, да, в рахунок. Але моя пропозиція була комплексна і треба було вирішувати всі ці два питання. Оскільки у підприємця немає розуміння по першому, ну, по сплаті тієї заборгованості, то комісія, дві комісії, якщо я не помиляюсь, одностайно підтримали, що спочатку довести до логічного кінця, він збирається судитися по цій заборгованості, дочекатися рішення суду, що буде. А потім у нас вже з ним немає ніяких суперечок вирішувати це питання по дорозі. І після вже комісії була нарада, і він приходив, там дивилися по трубах, які труби йдуть, що там треба мінятися. Тобто певний діалог з підприємцем вже пішов. Але оскільки, ну, ми не дійшли згоди по всім позиціям, то поки що вирішено питання, ну, відкласти розгляд. І комісія за це проголосувала.
Можна питання?
Так.
Да.
Віктор Андрійович, а скажіть, будь ласка, якщо будуть судебні тяжби, ну, на протязі там року чи двох, і ці підприємці не будуть платити місцевий бюджет за землю, як?
Ні, місцевий бюджет вони будуть сплачувати за землю. На теперішній час у нас з ними немає, ну, по сьогоднішній Так, немає угоди.
Угоди ж немає.
В принципі, ну, мені дуже тяжко виступати Доповідачем по цьому питанню, оскільки я не є ні стороною тієї, ні стороною тієї. Я була сторона, яка намагалася знайти компроміс між позицією підприємця і позицією ради. Позиція ради – здрава позиція, це нічому нікому не давати, ніяких пільг, а наповнювати місцевий бюджет. Позиція підприємця, він хоче нормальним чином торгувати і не розуміє, за що йому сплачувати, як до нього люди не можуть дійти. Я намагався просто зробити якесь компромісне рішення, яке б задовольнило і інтереси місцевого бюджету, і підприємця. Оскільки моє рішення не знайшло такої підтримки, що підприємець сказав, так, мене все влаштовує. Друга частина по дорозі його влаштовує, а перша частина заборгованості перед бюджетом його не влаштовує. Тому я на комісії зняв свою пропозицію, і комісія вирішила не розглядати це питання до вирішення судових спорів. Може, і сам підприємець зрозуміє і скаже про те, що добре, я погоджуюсь. Ну, я не кажу, що тут крапка поставлена в цих перемовинах.
Время.
Так.
О какой сумме речь идет? Долг?
30 тисяч гривень, якщо не десь біля 30 тисяч гривень.
Не, может, действительно, может, как вариант, пусть начинают реконструкцию дороги.
Нет, пусть погасит
Может.
Він з ними не погоджується, він навіть в рахунок їх нічого не хоче робити, бо він з ними не погоджується.
долг.
Він каже, ці 30 тисяч нікому не винен. Якби він сказав, що да, не в рахунок орендної плати, а в рахунок тієї заборгованості, то нам яка різниця в рахунок чого,
Ну да, я как бы об этом хотел сказать.
яких бюджетних платежів це робити.
Там сумма-то большая будет.
Ні, у нього там принципова позиція, він каже, я з цим не погоджуюсь. Він приходив на комісію і казав, суми заборгованості я не погоджуюсь.
Я предлагаю Мише Мише дать слово, бо стару поддержку потом разбирался с ним вопрос.
Сейчас, я вижу. Вячеслав Станиславович.
Ну, предприниматель не соглашается с суммой в таком объеме, скажем так. Но у этого вопроса есть еще вторая сторона медали. Все это будет нецелесообразно делать, если не разобраться с водопроводом, потому что он лопается каждый, ну, скажем так, регулярно. Параллельно необходимо решать вопрос с водопроводом, тогда можно будет этот вопрос развить дальше, скажем так, уже взаимоотношения с предпринимателем. <clears throat> Разговор был с Натальей Ивановной по поводу того, что, ну, ориентировочно где-то около сотни тысяч гривен необходимо на решение этого вопроса. Она своими силами этот вопрос вытянуть не сможет. Но я думаю, что сотня может быть и многовато, может, какую-то часть нагрузки она взяла и на себя. Скорее всего, для решения этого вопроса нам необходимо будет в феврале месяце, обсуждая программу, возможно, поднимать этот вопрос для того, чтобы мы решили по программе вопрос с водопроводом, а дальше уже, ну и в процессе предпринимателя подтягивали к такому варианту сотрудничества, чтобы он выступил в роли,
А мы не можем повлиять вопрос. Там водопровод не в нашем.
Що програмі питнавої дороги.
как сказать, финансировал ремонт дороги после того, как мы восстановим водопровод.
У нас же різне пішло, я просив
Да. Не, ну справедливо. В принципе, мы рассматривали такую, как бы, такую концепцию. За счет там своих средств восстановить и подавать в суд на областную администрацию, на подрядчика, который выполняет работу. Потому что мы повязаны по рукам, по ногам.
Можна не по цій темі.
У мене різне, я хочу виступити.
А,
Я просто хотів, ну, виступити ще спочатку, але у нас така була бурхлива дуже полеміка. І я хотів сказати, що після того, як ми напишемо ганебні статті про позицію певних депутатів з приводу того, що людей не треба возити по меншим цінам, що не треба, ну і не будемо дослухатися до тих людей, які кажуть, що ми цього не приймаємо, не будемо голосувати, оскільки ми не розуміємо за що. Я все ж прошу війти в конструктивне русло після того, як ми попіаримося. І, в принципі, підтримую Романа з того приводу, що треба створити комісію, треба на цій комісії подивитися той розрахунок, який надавався по 6 гривнях, подивитися, ну, яка аргументація перевізника по цих 6 гривнях і, можливо, вийти на якусь іншу суму, внести якісь свої рекомендації. Тому, певно, цим питанням треба займатися. Я прошу, щоб воно не обмежилося лише якимось піаром, а ще й якимись конструктивними діями, щоб ми щось, може, дійсно змінимо та, може, прийдемо до якогось нормального компромісного рішення. І друге, про що я хотів сказати, я от сидів з самого початку сесії, дивився на помилку на плакаті з приводу роботодавців. Да, я взяв маркер ще спочатку, я хочу його виправити і сказати тим людей, які це пишуть, плекайте мову. Це дуже приємна така справа.
Я приймаю ваше зауваження, тому що це Але це питання, яке я, до речі, вже 7 років. 7 років ви працюєте з керівником міста, а ви заступником. Іде інвестиції. Тому я приймаю роботодавців, я згоден, я перевірив, я зробив помилку. Але помилка була така, що 7 років вас обирають мером міста вже 3 рази. І нема ні інвестицій, нема ні роботодавців.
Не обирайте.
Я не обирав.
Владимир
Я
Выступить Выступить хотел.
Громада.
Я хотел дополнить.
Да не, я Игорь Геннадьевич стал.
Не-не-не, я смотрю, где машина.
Да, роботодавці. Я приймаю зауваження, я згоден.
Можеш не приймати. Ради Бога.
По поводу этого пошутил, что вы сам.
Можно?
Нет, подожди, я то, что прозвучало.
Але суть ясна, роботодавці.
Я по стоимости проезда. Значит, еще раз обращаю внимание, был чистый пиар, потому что народный мэр города Киева, чемпион мира по боксу, там все виды, какие только есть транспорта, начиная с метро, стоимость проезда повышена, тарифы железнодорожные повышены. Это печальная необходимость. А в конструктивном русле, значит, как ну вот, жители Ахромеевки, вы не мешаете. Значит, от жителей Ахромеевки дифференцировать стоимость проезда, как было раньше. С Рижка там или еще откуда-то далеко, далеко повысить, а те, кто вот тут первоклассников с Ахромеевки в пятую школу возят, все-таки оставить. Потому что одна, две остановки.
Район Ковальський зробить 8.
А є різниця між довжиною маршруту в Києві?
Давайте розберемося.
Можно, на комиссии обсуждать.
Да,
Можна?
Так Вадим руку піднімає.
Вибачте, Вадим, вибач.
Подождите. Игорь.
Шановні пан голова і шановні депутати, зараз звертаюсь як до місцевого голови, як організатора депутатських комісій, а також до голів комісій. В зв'язку з тим, що деякі питання, які виносяться на сесію, виникають навіть в день засідання сесійного засідання або напередодні, і фракції «Самопоміч» не встигають розглянути ці питання, обсудити і так далі. Тому просимо, це фракційне рішення, ми засідали в перерві. Тому просимо, будь ласка, організуйте засідання таким чином, щоб хоча б було 2 дні або хоча б один день до засідання сесії не проходили комісії. Будь ласка, тому що ми не встигаємо обговорити всі питання. Тому дуже прошу прислухатись і врегулювати це.
Да, ну, хочу тоже депутатам обратиться. Все-таки будьте дисциплинированы. Сами ж срываете как бы кворум и сессии, я так понимаю, была две сессии, да? Где там, Игорь Геннадьевич?
Да, особенно четверг кворум был слабый.
Комиссия, да.
Мы именно сорвали кворум.
Опоблок не прийшов на засідання комісії.
Ну, это так. Все, давайте сейчас не стоит ругаться.
Ну, услышали замечание, давайте.
Нема секретаря нормального.
Да, Вадим.
Секретаря вибирайте нормально.
Так, пожалуйста, да, сейчас.
Да, я по бюджету.
Я первый буду, извиняюсь.
Да вообще-то я уже вставал, меня посадили просто тогда.
Я бежал первый. Ну, пожалуйста, ладно.
Да, все, все.
Ну, ладно. Коллеги, у меня буквально два слова. Еще на прошлое пленарное заседание я предлагал дополнение к регламенту. Мы договаривались, что мы поработаем над этим и, значит, сделаем, ну, сборную пропозиций. То есть у кого какие будут дополнения конструктивные. Я предлагаю на следующее пленарное заседание все-таки собраться силами, внести дополнение к нашему несовершенному регламенту.
А рассмотреть, дело в том, что мы пришли на регламентную комиссию в этот раз. Единственное, что принес, это я изменения в регламент. Мы готовы были их разглядывать, по сути, на регламентной, но так как не было больше никого с изменениями, решили перенести. Поэтому я предлагаю на пленарном засіданні то ми приймемо це рішення. Але його потрібно розглянути на засіданні постійної комісії з регламенту. Ну, ми їх там розглядаємо і потім тільки приймаємо.
Я абсолютно не против, предлагаю в следующий месяц поработать над регламентом.
Да. На регламентну комісію. Да. Можна моє питання, да? Значить, по поводу бюджету. Бюджет прийнятий на 17 рік. В лютому місяці ми будемо розглядати прийняття місцевих програм, тобто, вірніше, фінансування їх. Тому у мене є таке прохання до фінвідділу, чи хто організовує роботу комісії і так далі, щоб нам вже скинули на електронні адреси, що у нас є по програмам.
Тобто, які саме програми, хто що хоче. Не скидали це за 2 дні до сесії, а скинули от час, як бюджет. Бюджет нам скинули за місяць до прийняття. Це було конструктивне розглядання і так далі. Да, і якщо можна, виконання програм в 2016 році, що було виконано, що не було виконано, тобто де кошти залишились і так далі. Щоб депутати на комісіях могли об'єктивно все це розглянути. Да.
Так, хорошо, понял. Владимир Анатольевич.
Я хотів би звернути увагу депутатів на такий якби стан речей. Дивіться, в нас є подача тепла в комунальні заклади, в школи, в лікарні, в садочки, тепломережею. Там є команда, яка подає тепло і так далі, є теплотехніки, спеціалісти свої справи. І у нас є бездоглядне, ніхто не доглядає ці самі внутрішні мережі. У нас вони не закріплені, і ми якимись своїми силами, там, директори шкіл, завідувачі садочків шукають якогось техніка, щоб він там десь краник підкрутив і так далі. І виходить, тепло може і доходить до садочка, там, до школи, а по школі воно добре не розподіляється. І немає такої оперативної, ну є там через, коли я звернувся, там через програми, через якісь інвестиційні проекти, через мільйони, там, через тисячі. А може бути, що нам або, дивіться, тепломережа, Токмак теплоенергія, це комунальне підприємство. Наші всі заклади це ж на комунальне майно. І нам треба, виходить, щоб їх отопити, нам треба дві групи спеціалістів. Може нам або доручити, або об'єднати тепломережу, щоб вона в неї був свій штат, щоб обслуговували ті комунальні підприємства, або створити якусь групу, щоб вона оперативно реагувала. Може при міськвно, чи ще десь, щоб ми могли якось оперативно. Тому що зараз я говорю, друга школа там немає. Може в шостій школі не все так біда іменно з тою трубою величезною. Може там десь є якісь заглушки, щоб не так, як приходить чисто формально, в серпні місяці ми готові до опалювального сезону. А біда може появитися і в грудні місяці, і в лютому вискочить ця біда. Щоб ми оперативно, так, дійсно, визнала громада, що ми не можемо вирішити якісь там питання таке, ну, невелике, може, воно й невелике.
В межах виділених коштів.
Нам треба якось все-таки подумати над тою проблемою, як її вирішити.
Кошти виділили. Це виділили. Ну і за що?
І нагадаю на комісії, будь ласка, щоб уже план оптимізації, структури, культура, освіта, апарат, ну як вони будуть оптимізовуватися?
Да. Дякую. Може,
Це ж було
План оптимізації видатків.
видатки, да. Ну, тобто там же якісь скорочення все одно будуть проводитися.
Ну, певна річ.
Щоб ми хоч бачили на комісії, що це буде.
Ми сьогодні ж прийняли рішення, що через 2 неділі ми зобов'язані.
Так, хорошо.
Ну, я нагадаю.
Так, повестка дня исчерпана, вопросов нет уже. Сессия закончена. Всем спасибо за работу.